Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б, нова промгрупа. Подивимось, що є цікавого. Такі дошки кухонні обробні. Ціна сімдесят гривень. І є вони у двох форматах. Ось такий, бачите? І є такий, що ручка ніби окремо. От. З одного боку малюночок, а з іншого боку вони однотонні білі. Набір підставок під гаряче. чотири штуки у комплекті. Вони є двохсторонні. Ціна за набір п'ятдесят гривень. Сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри. Із знімною ручкою. Дуже легенько ручка знімається, тут натискаєте і все. От. І можна в духовку запікати щось. Так само легко одівається. Спочатку кнопочка і тоді вже так, треба трошки <laughs> другу руку. Ціна такої сковороди триста шістдесят дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва діаметром двадцять вісім сантиметрів за триста дев'ятнадцять гривень. Прозора полиця у ванну кімнату, пластикова на присосках, кутова за п'ятдесят гривень. А є ще ось такий варіант, кріпиться на ось такі тримачі на липучці тридцять п'ять. Підставка під гаряче, порційна. Ціна сорок шість гривень. Набір ножів і овочечистка. Всього чотири одиниці. Ціна вісімдесят гривень. Подивіться, яку красу привезли. Такі сумочки. Дуже вони мають літній вайб. Так, щось цікавого. Ось така тут застібка. До речі, є всередині ще кишенька. На смартфон чи ключі, це добре, як є окремий відділ. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Є два варіанти. Запальничка електрична, акумуляторна і кабель для зарядки йде у комплекті. До речі, ви мені про неї писали гарні відгуки. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Подушка підголовник для подорожей. Досить вони такі пухкенькі. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Кросівки жіночі. Два варіанти кольорів: блакитні або сірі. Такі тканині вони. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такі кросівки жіночі двісті дев'ятнадцять гривень.
Балетки жіночі, тканині. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. Сірий з рожевим або бежеві із білим. Ось тут є вставки. На мою думку, вони підійдуть на вужчу ніжку. Тут, бачите, такий овал іде. І такі жіночі кросівки. Тут вже на пальчики більше місця. Бачите, тут видно по, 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 по підошві. От, є білі вони всі, і ззаду або блакитні, сірі, або рожеві. чотириста сорок дев'ять гривень такі коштують. двісті дев'ятнадцять ось такі. Набір пензликів для нанесення макіяжу чотири штуки у чохлі за сто сорок дев'ять. Сумка клатч жіноча, ціна акційна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для творчості, розмальовка дерев'яної фігурки. Тут є такі наліпки, їх по колу треба прикріпити, і повітряний пластилін, яким треба заповнити ось тут відділи. Ціна такого набору сто гривень. Є ведмедик, не знаю, що це, і бджілонька. Мильні бульбашки, вітрячок. Тут, бачите, можна і як вітрячок просто дути, або занурювати. Ціна дев'яносто гривень. Набір для творчості, ціна сто дев'ять гривень. Годинник, слайд-проектор. Іграшка дитяча м'яка. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Світильник декоративний на сонячній батареї. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такою, бачите, стрічкою він іде. Сумка міні дитяча із м'якою іграшкою. сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі поняшки. Сумка бананка на пояс. сто сорок дев'ять гривень. Сумка холодильник досить містка, є в салатовому або у блакитному кольорі за сто дев'яносто дев'ять. Мохобійка по п'ятнадцять гривень акційна ціна. Кольори в асортименті. Каструля об'ємом два літри чотириста мілілітрів за чотириста сорок дев'ять.
Наліпка із три де ефектом за п'ятдесят вісім гривень. Тут є такі зображення, бачите, щоб можна подивитися, бо так в скрученому форматі не дуже зрозуміло. А ось тут є малюнок в повному форматі, просто в мініатюрці. Капелюх жіночий плетений сто сорок дев'ять гривень. З таким бантиком симпатичним. Гриль барбекю, збірний діаметр тридцять шість сантиметрів, чотириста сорок дев'ять гривень. Зрошувач обертовий за п'ятдесят гривень. І є декілька варіантів кольорів. Зелений, блакитний. Набір прищіпок дванадцять штук кольорові за сорок гривень. Лед-лампа підвісна світлодіодна для кемпінгу за сімдесят дві гривні. Прожектор світлодіодний, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Садовий інструмент за шістдесят гривень одна штука. Рукавиці захисні господарські за шістдесят гривень одна пара. Насадка на пляшку для крапельного поливу за двадцять гривень. Вентилятор із телескопічною підставкою. Ціна чотириста сорок дев'ять. Ліхтар для кемпінгу двісті тридцять дев'ять гривень. Набір резинок для фітнесу п'ять штук сто дев'ятнадцять. Мультитул велосипедний тринадцять в одному за сто дев'ятнадцять гривень. Набір садових інструментів для рослин. чотири одиниці в наборі. Ціна зараз акційна вісімдесят гривень. Манометр автомобільний. Ціна тридцять шість гривень. Набір наживок силіконових і гачки. Ціна вісімдесят гривень. Ножиці рибальські складні за шістдесят гривень. Лопата складна за сто дев'ятнадцять гривень.
І йде вона у чохлі. Вона так скручується. Сумка велосипедна на раму для смартфона. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Світлячки для риболовлі. Дві штуки за тридцять гривень. Капці жіночі сто сімдесят дев'ять гривень. І ще є в рожевому кольорі. Бейсболки дитячі із знаком, що світиться. Ціна сто гривень.